З уроку безпеки так розпочався навчальний рік для більшості івано-франківських школярів, як і для учнів першого Б одного з місцевих ліцеїв. Виховну бесіду з першачками провели поліцейські і рятувальники, нагадали ліцеїстам план дій у різних позаштатних ситуаціях – від елементарних правил дорожнього руху до поведінки при загрозі ракетних ударів.
Діткам ми наголосили на правилах е, дорожнього руху, безпечної поведінки як у закладі, так і поза його межами. Ми розповіли діткам про, про правила безпечної поведінки на дорозі, е, в навчальному закладі, так як і за його межами, як діяти, якщо вони виявлять вибухонебезпечні предмети, як їм діяти, якщо вони е, загубляться. І наголосили на тому, що не можна ні в якому разі зволікати правилами повітряної тривоги, треба обов'язково опускатися в укриття і у безпечне місце. Особливу увагу ми зважаємо на наших гостей, дітей-переселенців, оскільки в кожному класі у нас є дітки з інших областей України.
Тепер, окрім звичайної української абетки, діти вивчатимуть також абетку з безпеки. Це ілюстрований посібник із правилами дорожнього руху. А ще пообіцяли завжди носити при собі світловідбиваючі стрічки, які їм подарували поліцейські. Між тим, за партами урок безпеки для ліцеїстів не завершився. На шкільному подвір'ї їх очікував особливий сюрприз від івано-франківських вогнеборців.
Пожежний автомобіль, на якому перевозиться вода, вогнегасні речовини.
Справжній пожежний автомобіль, спеціальне оснащення та екіпірування рятувальника, а ще унікальна можливість усе це особисто випробувати.
Це був мій найкращий день і урок з поліцейськими.
Зараз ці уроки дуже потрібні, тому що наші діти тільки пішли в школу і ми, звичайно, вдома їх навчаємо, як і що вони мають робити, але зараз це, мені здається, їм дуже запам'ятається. Моя дитина, наприклад, каже, що вона буде дотримуватись правил всіх, особливо після того, як вона приміряла каску на голову, їй дуже це сподобалося.
Дуже непростий час живемо. Безпека сьогодні – це є пріоритетом всього нашого освітнього процесу. І, звичайно, ми будемо продовжувати цю співпрацю із тими службами, які сьогодні до нас приїхали, бо діти були фантастично вражені від того, що вони почули, що вони побачили.
Такі уроки співробітники поліції і Де Ес Ен Ес проведуть у всіх навчальних закладах області, адже безпека дітей зараз у пріоритеті. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.